І за кожною цією фразою сховане одне питання про український кінематограф. Я попрошу вас по черзі обирати питання. Правильна відповідь — це 2023 гривні на Збройні Сили України. Хто почне? Саша ондо вже дивиться так.
Давай. Саша, Саша, давай.
Давайте "Ви шо, кончені?"
Ви що, кончені?
Ви шо, кончені?
Питання буде просте. Будь ласка, не підказуйте. В назві якого українського фільму згадується країна і її столиця?
Люксембург, Люксембург.
Одразу правильна відповідь: 2023 гривні. А, Саш, ну я коротенько просто. З українських фільмів, тих, що ти дивився, от який твій улюблений, ти вважаєш?
"Памфір".
"Памфір"?
Друге місце "Люксембург, Люксембург". І третє місце — це документальний фільм Ірини Цілик "Земля блакитна, ніби апельсин". Дуже рекомендую всім подивитися.
Михайло, а що у тебе з українських фільмів?
"Білий ворон" для мене найкращий український фільм зараз.
Прекрасно. Знаєте, в чому прикол? Ви назвали два фільми, в яких художницею по костюмах була одна і та ж сама людина, співачка Марія Квітка. Вона співачка, але вона була художницею по костюмах і в тому, і в тому фільмі. От така вам інформація.
Дякую, Жень.
Будь ласка. Тонь, вибирай, яке питання тобі.
Давай, "Ти не психована".
Ти не психована.
Бо я психована.